Друзі, всім привіт! Взяли на нічний тест камеру від компанії Hikvision модель 2047H LIU з 2,8 мм фокусної відстані, що дорівнює приблизно 105-110 градусів куту огляду. Реально класна має бути камера, як мінімум по характеристиках, а ми зараз подивимося, як вона показує вночі. Давайте коротко. Це є 4-мегапіксельна камера з нічною підсвіткою як і LED, так і інфрачервоною в 40 метрів. Зараз ми це продемонструємо. Наявність microSD карточки до 512 ГБ, що майже такого ніде не зустрічав. Тобто це говорить про те, що камера може реально працювати сама незалежно. Не 512, а саме слот, наявність слот під microSD говорить про те, що камера може працювати незалежно від відеореєстратора. Сама підключили, поставили, якщо вам потрібна одна камера, цілком реально. Так, далі. Наявність IP67 захисту, вона є досить таки в добротному корпусі, в алюмінієвому, скоріш за всього. І класну має матрицю, світлочутливість матриці це є 5 десятитисячних люкса. Дивимося, як вона показує. Це є 4 мегапікселі. Якщо ви не перевели ваш YouTube в максимальне своє розширення, хоча б в 1080p, 1080p, будь ласка, зробіть це, щоб ви могли зробити і зрозуміти, яка якість буде зараз в повній темряві по даному зображенню. Так, повна темрява, 5 десятитисячних люкса, 4 мегапікселя. Дивимося все-таки, як вона показує. Дальність. Видно, що ми в силуеті. Тобто тут нам зараз не дуже сильно показує, що 5 десятитисячних люкса, все-таки вона якась краща. Ну, картинка більш світліша, бо матриця більш світлочутлива. Але давайте станемо на тих 7 метрів наших. Ну, от таке зображення, світло відбиває мені в обличчя. От таке зображення. Метрів 10-12. Та сама історія, тут вже видно більш силует, але все-таки щось можна побачити. Ну і давайте включимо нашу кольорову підсвітку і подивимося світлочутливість, як впливає на колір.
От ми бачимо зображення, у нас зараз реально, ця година неправильно стоїть, я її не побачив. У нас реально зараз повна темрява, небо чорне, а от світлочутливість показує в нас, якби це було по небі, якби це би був вечір. Тобто вона мега-мега ярке зображення, тобто воно таке чуть ли не як вдень. Ну, дивимося на 10-12 метрів, отаке зображення, ідентифікація людини та з тої самої буде значно вище по штанах, по кольору куртки, кросовках і, наприклад, чорному капюшоні. Так, зараз мені дуже сильно відбиває телефон в обличчя і воно дуже засвічує. Трошки далі відставив телефон. Ну, щоб ви собі розуміли, отаке зображення буде по ідентифікації всього за 10-12 метрів, навіть при 5 десятитисячних люксах. Давайте йдемо станемо на 10, на 20-25 метрів. Ну, тут вже силует, тільки треба спертись на те, що ми зможемо ідентифікувати людину, власне, по одязі. І давайте станемо ще на 7 метрів. Камера 4 мегапіксельна з феноменальною просто світлочутливістю в 5 десятитисячних люкса. В цілому зображення в нас обалденне, в цілому в нас зображення класне, ярке, насичене, таке враження, що це якийсь вечір, а не ніч. Але приходить момент, коли нам треба когось ідентифікувати, ми бачимо, що на 5 тисячних люксах, що на 5 десятитисячних люксах, як на мене, одинаково. В цілому загальне враження про камеру класне. Ідентифікація людини. Як на мене, немає великої різниці, чи це 5 десятитисячних, чи це є 5 тисячних люксах. А вибір робити за вами. Дякую всім за перегляд і підписуйтесь на канал.
Для правильного вирішення задачі, консультації чи продажу звертайтесь за телефонами, поданими на екрані. Ми з радістю допоможемо вам вибрати правильну камеру чи розрахувати цілий об'єкт будь-якої складності.